Кожне літо я проводила у бабусі в дуже живописному місці, в селі, де була річка, були луки, були ліси. І це все в мене вилилося в ці картини і спогади про те, що колись було в моєму дитинстві.
Пастельна симфонія кольору та світла. Першу персональну виставку картин полтавки Інни Сіроштан відкрили у галереї мистецтв. Авторка представила понад 30 картин, квіткові натюрморти та пейзажі у техніці сухої пастелі. У цій техніці, розповідає художниця, вона пише близько 2 років.
Сталося так, що я в інтернеті побачила роботи художників-пастелістів. Матеріал пастель мені була вже відома ще з художньої школи. І коли я побачила ці роботи, я спробувала знову почати малювати пастелю. Я приймала багато раз участь в онлайн-виставках в Америці. Також мої роботи знаходяться в частних колекціях в Німеччині і в Америці.
Пані Євгенія ділиться, представлені на виставці роботи раніше роздивлялася на екрані телефону, а зараз наживо.
З творчістю я познайомилася, коли вона ще робила натюрморти, малювала акварелью. Але коли вона почала малювати саме пастелью, це був якийсь вибух, тому що ви самі бачите, наскільки це чудові роботи. Вони трошки надихають і дають відчуття спокою, якого нам так іноді зараз не вистачає.
Звернення художниці до пастелі називає творчим вибухом і директорка Полтавського художнього музею імені Миколи Ярошенка Ольга Курчакова.
Вона практично використала всі можливості цієї на сьогодні не дуже широко розповсюдженої техніки. А оцей вибух її бажання звернутися саме до пастелі, він відбувся якраз з початком повномасштабного вторгнення. І тригером став початок війни. Є роботи, де в неї є контраст світла і темряви, водяна лілея. І вона біла на темному тлі, ну це найяскравіше.
Вікторія Гуржій, науковий співробітник Полтавського художнього музею імені Миколи Ярошенка, подруга Інни Сіроштан, говорить, ці роботи – спроба оговтатися після такого важкого лютого 2022-го.
Це був виклик для неї. Коли виклик, ти відволікаєшся від якихось важких таких думок. Сонячні тюльпани – це одна із останніх робіт Інни. Так тепло висвітлюється на тлі отакий кутик, да, який прямо дає якусь гру і світла, і тіней.
Підтримує дружину пан Віктор, не тільки як чоловік художниці, а й як критик.
Приходиш додому з роботи, бачиш те, що вчора було наполовину, сьогодні вже сяє, вже іншими кольорами, додаються якісь відтінки. Це таке чудо, коли ти бачиш, коли це народжується, коли це живе, виростає і становиться твором. Я ж не тільки чоловік, а так виходить, що у художника ти перший глядач і перший критик.
Виставка «Пастельна симфонія кольору та світла» триватиме до кінця травня.